Всім привіт! Вас вітає Альона, ваш лайф-коуч, тренер емоційної свободи. І в цьому відео я вам розкажу про те, як все ж таки зробити так, щоб ваші бажання почали здійснюватися і який інструмент вам в цьому допоможе. І так, основне, що вам потрібно зробити для того, щоб ваші бажання почали здійснюватися, це зрозуміти, чого ви насправді хочете. Як би банально це не звучало, але дуже мало людей розуміють свої справжні бажання, тому що ми живемо в потоці безкінечних проблем, забот і так далі, тому що треба на роботу, треба ще щось, треба ще щось, а про свої бажання ми не думаємо. Типу, немає часу, хоча насправді час є, питання у ваших пріоритетах. Тому вам основне, що потрібно, це зрозуміти свої справжні бажання. Наприклад, ви хочете реалізувати мрію, відкрити якийсь свій бізнес, відкрити свій проект, подорожувати, побудувати будинок, купити машину. Але вам потрібно розуміти конкретно, яку саме машину, який саме будинок, де, для чого, хто буде там жити, який бізнес, хто буде клієнтом, скільки ви будете на цьому заробляти. Тобто повністю описати свою ціль, своє бажання і зрозуміти, що для цього вам потрібно і і від чого вам доведеться відмовитися, тобто на які піти жертви, в кавичках жертви, тому що ви навпаки не жертвуєте, ви створюєте своє майбутнє таким, яким ви його бачите. Але мається на увазі, що вам від чогось доведеться відмовитися в контексті того, що коли ваше бажання здійснюється, у вас з'являються якісь новий спосіб життя, нові звички. Наприклад, ви на роботу вже їздите не на маршрутці, а на власній машині. Якщо у вас є власний будинок, то це означає, що про нього треба піклуватися, щось для нього робити. Да? Тобто є якісь нові задачі виникнуть в результаті здійснення вашого бажання. Якщо ви хочете, наприклад, ваше бажання вийти заміж, то це означає, що ви вже будете, наприклад, спати не одна, що ви будете враховувати там якийсь режим вашого чоловіка, да? Або він буде враховувати ваш режим. Тобто все одно є якісь обов'язки і є те, що ви будете отримувати в результаті здійснення цього бажання. Наприклад, якщо ми говоримо про заміжжя, то ви будете отримувати піклування від свого чоловіка, ви будете отримувати любов, повагу і так далі. А взамін ви також будете про нього піклуватися. Тобто ви як і щось отримуєте, так і щось віддаєте в результаті здійснення вашого бажання, яке звучало так, що ви хочете вийти замуж за кохану людину. Ось. Тому до цього потрібно бути готовою, щоб здійснилось ваше бажання. А якщо ви, наприклад, хочете заміж, але вас лякають якісь побутові питання, страх якихось обов'язків, страх, що вас можуть покинути через якийсь час, або що ви не зможете відповідати якимось очікуванням свого чоловіка, то таким чином ви блокуєте своїми страхами, тобто, наприклад, бажання до вас наближається, а ви такі раз, перекрили кран. Ні, я боюсь, того, що мене кинуть, мене обмануть, я не хочу там побутових якихось моментів вирішувати. Тобто ви, по суті, просто раз і блокуєте. От, а щоб цього не було, потрібно звільнитися від страхів, які пов'язані з вашими бажаннями. Тобто, перше, що я хочу насправді зрозуміти. Друге, чи готова я відпустити всі страхи, сумніви з приводу здійснення свого бажання. І тільки тоді Всесвіт по такій вільній, повільній течії дасть вам те, чого ви хочете. І ще дуже важливий момент – бути вже щасливою в цей самий момент, навіть коли ваше бажання ще не здійснилося. Тобто розуміти, що скільки всього Всесвіт вам вже дав, скільки подарунків ви отримуєте, да, можливість там відпочивати, займатися улюбленою справою, жити в прекрасному місці, будь-що. І це вже подарунки ваші. Для когось це мрія, а це для вас вже реальність. Тому відчувайте вже себе щасливою, тому що у вас є те, чого немає, наприклад, якогось проценту населення нашої планети. Тому відчувайте, що ви вже щаслива людина. І будьте за це вдячними. От. Як же зрозуміти свої справжні бажання? Як відкинути неістинні бажання? Неістинні – це тільки нав'язані суспільством, рекламою, батьками, школою, друзями, блогерами, ким завгодно. А як зрозуміти свої саме справжні бажання, да, відкинути ті, які не ваші бажання, які нав'язані, як почати діяти, як пришвидшити здійснення вашого бажання, як застосовувати афірмації, які допоможуть вам якби настроїти свій мозок на те, щоб ваші бажання здійснювалися. Про це все я написала в зошиті здійснення бажань. Це електронний зошит, який містить в собі техніки та практики на розуміння своїх справжніх бажань та здійснення їх. Тобто ви зможете зрозуміти свої пріоритети і в контексті своїх пріоритетів зрозуміти свої бажання і почати діяти для того, щоб їх втілити в реальність. Тобто ви як чарівниця, яка це буде робити. Легко, в кайф. Зошит можна роздрукувати та використовувати безкінечну кількість разів, хоч кожного місяця пишіть свої бажання, і таким чином ви ще краще зможете розкачати свою хотілку та вміння мріяти.
Тобто формат в форматі PDF. Я висилала його всім, хто придбає його. Для цього просто переходьте за посиланням під цим відео і можете придбати цей зошит та отримати два цікавих бонуси. Перший – це 108 позитивних думок на кожен день. Тобто я поділила там ці позитивні думки на різні сфери життя, наприклад, гроші, здоров'я, любов до себе, щастя. І ви можете ці позитивні думки також використовувати, програмуючи себе на те, чого ви хочете. Також дуже цінний файл, який містить всього 10 питань, але це ті питання, які ви можете самі собі задавати, обходячи якусь блокіровку вашого мозку. Тобто, якщо, наприклад, там питання, чи могли б ви відчувати більше любові до себе, чи могли б ви відчувати більше прийняття до людей, які вас оточують. Тобто, ці питання допомагають вам налаштувати свій емоційний стан, обходячи всі негативні переконання, які у вас є, щоб ви відчували більше любові, радості всередині себе. Тому ці 10 питань настільки цінні, що ви просто не можете собі уявити. Ну, це просто як мантра на кожен день, ефективніше будь-яких медитацій, якщо ви ці питання просто будете повторювати декілька разів на протязі дня, і все, і ваш день буде просто чудесний. Я вам це обіцяю. Тому переходьте за посиланням в моєму профілі, оплачуйте зошит, і ви тим самим отримуєте два бонуси. Це 108 позитивних думок на кожен день і 10 питань, які варто собі задавати для того, щоб гармонізувати свій внутрішній стан. Ось. Тому я буду дуже рада, якщо це вам буде корисно і ви відчуєте швидкий результат від цих практик. Я вам дякую за перегляд цього відео. Залишайтесь зі мною, підписуйтесь на мій канал та до зустрічі в наступних відео.